Усім привіт! Ви на каналі Барбі українською. А це мій величезний будинок мрії. Давайте подивимось, що там всередині. В будинку такому великому я не одна живу. Зі мною ще живуть сестри Скіпер, Стейсі і Челсі. Зараз мені сестри відкриють, і ви з ними познайомитесь. Привіт, Барбі! А чому ти дзвониш? Тебе що, ключів немає? Ой, друзі, я така забудькувата. Я ключі забула в сумочці, а сумочку забула вдома. Вибач, Скіпер. Та нічого, заходь. Ну що, почнемо огляд нашого будинку? Це наша кухня мрії. О, Челсі, привіт! А що ти робиш? Я ігри бавлюся. А ти уроки вже зробила? Ну так зараз канікули. А, точно. Ну так от, це наша кухня. Тут абсолютно все робоче. У нас працює чайник. Тут у нас духовка. Я тут запікаю різні страви. Також тут урна для сміття, посудомийна машина. Ось тут різний посуд є. Холодильник. У нас там багато їжі, а Челсі дуже любить тортики. А хто ж їх не любить, спитаєте ви. Ну як, вам сподобалась кухня? Давайте, напевно, пройдемо у вітальню, так? А це наша вітальня. О, Стейсі, ти тут відпочиваєш? Барбі, до тебе Міч дзвонила. Казала, що скоро прийде. О, та це чудово! До речі, якщо ви не знаєте, Міч моя найкраща подруга, і скоро ви з нею познайомитеся. Наразі я закінчую серію. Якщо бажаєте побачити продовження, то підписуйтесь на канал Барбі українською і не забудьте поставити лайк. Нам це дуже потрібно. Всього вам найкращого. Люблю вас, друзі!